Ну ви ж бачите всі ці корупційні схеми, які кожного тижня виникають в тих чи інших напрямках, і там просто як в чорній дірі зникають мільярди і мільярди гривень. Тому чи треба переглядати бюджет? Так, треба переглядати бюджет. Чи потрібно збільшувати гроші для військових? Так, потрібно збільшувати гроші для виплат військовим. Чи є звідки взяти ці гроші? Так, є звідки взяти ці гроші, і ми показуємо, і наші пропозиції вже декілька місяців лежать, залишилося владі тільки їх врахувати і виплатити військовим. Ну і знаєте, остання така, ну, як на мене, гнила вишенька на оцьому всьому корупційному торті влади – це збільшення заробітних плат чиновників, які були проголосовані слугами народу в парламенті. Тобто військовим сьогодні ви кажете, що грошей немає, але чиновникам вчора ви піднімали заробітні плати і виплачували знову їм мільйони і мільйони гривень. От така диспропорція, і якщо її не усунути, ну то завжди грошей не буде вистачати.